Приравнюється хлібу е, духовному. Е, чому? Тому що, знаєте, нашу людину, нашу плоть потрібно кормити. Ми кожен день стоїмо, коли просипаємося, ми їмо, цілий день ми щось їмо, а духовну людину теж треба чимось питати, тобто Словом Божим. І знаєте, каже Слово Боже, що хліб на кожен день, мана небесна була теж, теж на кожен день. Чому? Тому що хлібом не наїшся на рік вперед від пуза, і тобі завтра ти вже його не будеш їсти. Хліб ти їш і я кожен день. Амінь. Слава Богу. Знаєте, і Слово Боже – це не проста книга. Слово Боже, в першу чергу, вона міняє серця. Амінь. Знаєте, Слово Боже змінило і моє серце. Тому що моє серце колись було жорстоке, зле, а на сьогоднішній день воно дуже любляче, аж чересчур. Амінь. <laughs> Слава Богу. І за це все, знаєте, слава Богу. Слово Божє, книга, Біблія, вона состоїть із шістдесят шість книг. Із них тридцять дев'ять Ветхого Завета і двадцять сім Старого Заповіту. Словом Божим є вісім тисяч вісімсот десять обіцянок, а від самого Бога сім тисяч чотириста вісімдесят сім обіцянок. Амінь. Знаєш, брат, сестра, там є твоя обіцянка. І потрібно звертатися в Слово Божому. Тому що без Слова Божого наша духовна людина помирає. А коли ти стаєш на обіцянку, коли ти її получаєш, то ти йдеш по неї і обов'язково воно все збудеться. Тому що Господь, Він вірний. Амінь. Халілуя. Знаєте, є такий, був такий ізвісний атеїст Вольтер, який помер в тисяча сімсот сімдесят восьмому році, ізвісний атеїст Вольтер. Він сказав, що через сто років помре християнство. Через п'ятдесят років в його домі е, печатались на його станки, печатались Біблії. Аминь. Знаете, нашего Бога есть чувство юмора. Аллилуйя, слава Богу. Знаете, в Слове Божьем э, воно писалося около тисячі шестисот років. Тобто різні часи, е, різні століття, але писали різні письменники, але автор цієї книги один – це Дух Святий. Халілуя. Знаєте, дуже всяка багато всяких доказників, я зараз це не буду казати, але суть Євангелія, вона одна. Спасіння человечества. Халілуя. Знаєте, слава Богу. Одна суть, і, знаєте, дуже Це доказано, знаєте, дуже багато пророчеств, да, ще до Ісуса Христа було, що як прийде Ісус, ну, то есть прийде Спаситель, да, і оці пророчества ще пророки Ісаї писалися, як, а, а він прийде, як він заїде на цьому ослі, як його предадуть за тридцять сребників, де його закопають, е, хто його предасть, що його предасть, і ці всі пророчества збилося. Галілуя, слава Богу, знаєте. І е, написано, хочу ще прочитати одно місце із Писання. Отже, кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. Амінь. Написано в Матвія сім двадцять чотири. Халілуя. Тобто Слово Боже – це фундамент. Якщо ти і я буду цей фундамент, е, в свій будинок е, ставити на правильному фундаменті, на Слові Божому, то мій будинок ніколи не впаде, нічого йому не буде, тому що я зараз от хочу засвідчити. Е, в моєму житті, ну там не дуже багато там в мене християнського життя мого, але прийшли сумніви, прийшли іспитання, е, прийшли трудності, з якому, з якими, знаєте, я вже не міг ніяк, ну вже все, знаєте, все, я вже нічого не хочу. Сатана прийшов, каже, ти не на правильному місці, зачем воно тобі надо? Ну все, знаєте, вже віра пропала, вже нічого не хочу, прийшли трудності. Війна, Т Ц К, хлопців забирають, знімають отак з машини, з автобусів. Остається нас вообще там на одній руці можна тільки посчитати, ж дуже важко, розумієш, не знаєш, думаєш, може щось неправильно робиш, пастир журить, не знаєш, як правильно робити. І пам'ятаю, я отак на, на ранковій молитві ходжу, аж плачу, знаєте, на такої степені вже ото, вже останніх від, забирають, так, як від серця видирають, знаєш, і думаєш, як вже далі, що робити? І я пам'ятаю, так молюся, ревностно так, аж, ну, аж со слізами. І, ну, і вже, понимаю, отей діалог веду з Господом, думаю, та все, дійсно, це не моє, вже піду якось, буду там ходити до церкви просто, ну, вже почав собі розхадувати. І знаєте, і мені Господь каже, я отак прям очима бачу, от чесно, прямо так буквами прям бачу, каже, підеш і не споткнешся. Але мені тоді на русском со мною ще розмовляв. Але я перевів. Ой-ой-ой, да, він ще не Бог. <laughs> Але я сразу же, знаєте, зараз одну секундочку.
Я сразу же вбив Біблію. І написана книга Приказок три двадцять три. Тоді ти безпечно йтимеш життєвими стежками, і ноги твої не спіткнуться. Амінь. Знаєте, і я зрозумів, зрозумів, що ну, це життя. Ну, я буду йти, стежки будуть, але ну, ніхто не казав, що буде легко. Ну, тобто я зрозумів на той момент, що я не спіткнуся. Бог зі мною, треба йти далі, треба служити, все буде добре. Халилуя, знаєте, слава Богу, знаєте, Він дав це слово іменно тоді, коли воно потрібно. Але ж Слово Боже ще треба, ну, це ж не просто книга. Її ж треба ще і, ну, і читати. Пастор, помню, проповідував, був там якийсь подушку ложив, слово, книжку, Біблію, і думав, щось туди перейде. Я пробував, воно нічого так не працює, знаєте. Ну, кстати, я от хочу засвідчити зараз. Я прийшов на Дом милосердя, я не вмів читати. Ну, чесно, не вмів читати. Я пам'ятаю, мене там вчився в військовому ліцеї, в мене шістнадцять предметів, з вісімнадцяти предметів шістнадцять двоєк було. Тобто, ну, читати, писати, це для мене був крах. Але я сидів і читав, вчився читати, там молодші браті, я вже старший брат був, читав, вчився і навчився, слава Богу. Так трошки читав, слава Богу. Навчився читати Слово Боже, халілуя. Слава Богу. Знаєте, я ще хочу сказати, е, ну, що Слово Боже, воно е, міняє. Міняє це сто процентів, тому що який я прийшов на центр, воно мене поміняло дуже, знаєте. Слово Боже, воно обличає. Обличає, е, коли ти його читаєш, ти розумієш, що воно тебе як цим обоюдно острим мечем розрізає, коли ти щось робиш. Але ну, християнське життя – це ж не тільки практика, її треба виконувати. Тобто не тільки треба ще читати, треба ще й виконувати те, що там написано. І тоді воно буде щось і мінятися. І Слово Боже, воно зцілює. Я получив откровение ранами Ісуса Христа, ти будеш исцелен. Я прийшов на дом милосердя, получив зцілення від цієї язви. Слава Богу, знаєте. Хотя я тоже засомневался вже, тоже прийшов сатана, вкрав слово, я засомневался, але дав зцілення. Слава нашому Богу. Богу. Халилуя. Знаєте, і ще я трошки, е, ну, є у нас такі речі, ну, що заважають нам, заважають читати Слово Боже. Ми сучасний світ, ми дуже зайняті всі, знаєте, е, ну, дуже там бізнеси, робота, служіння, сім'я, е, по-різному, інтернет, е, тік-ток, е, інстаграм, ну, всі діла, і воно дуже заважає, розумієте, дуже заважає. І що я хочу сказати? Ну, я буває, раніше сам собі казав, та в мене нема часу, але це все, знаєте, оправдання, як це слово? Ви про оправдання. Ви оправдання, ви мене зрозуміли. І, знаєте, і <laughs> Да, знаєте, і е, неправильно розставляємо, бувають, пріоритети. Слово Боже має бути на першому місці. Амінь. Знаєте, коли ти знаєш, що я знаю, що мені потрібно на восьму годину на працю, значить мені треба встати не в пів восьмої, а хоча б в пів шостої, щоб сісти пів години почитати та й помолитися. Амінь. Знаєте, е, е, ще прочитаю одне місце з Писання, в Луки написано десять, тридцять вісім, сорок два. Вон, бачите, вчусь, читаю. Мандруючи Ісус і його учні зайшли якось до одного селища, і їх гостинно привітала жінка, яку звали Марта. Вона мала сестру Марію, яка сіла біля Господніх ніг і слухала те, що він говорив. А Марта була дуже заклопотана по господарству. Вона підійшла до Ісуса і запитала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя всю роботу звалила на мене саму? Скажи їй, щоб вона допомогла мені. Ісус відповів їй: Марто, Марто, ти турбуєшся та журишся про багато справ, а й необхідною є лише одна. Марія ж вибрала те найкраще, що в неї ніхто не забере. Амінь. Ми зрозуміли, так теж, от, служила ж вроді би, да, зустрічала гостя, прийшов до неї Ісус, треба там приготувати, зустріти, все зробити. Але головне, головне це одне, це е, ну, Слово Боже, яке він там казав. Е, сестра сіла біля ніг, вона знала, що їй потрібно. Оце в неї дійсно ніхто не забере. І нам потрібно теж. Сьогодні теж, ну, ту і працю, і все остальне, ну, воно це щось прилетіло, і у нас нічого не осталось. А Слово Боже у нас ніхто не забере. І треба е, розставляти правильно пріоритети. Ще раз хочу повторити для всього, для сем, для себе самого. Амінь. Халілуя. Ще хочу прочитати одне місце із Писання. Тобто, знаєте, тобто правильні пріоритети виставляти. І є ще така, як духовна боротьба. Знаєте, що, ну, буває таке, що, ну, щось краде. Щось краде. Буває ще така духовна розсіяність. Знаєте, от я обично, от я вже так казав, ну, от беру Слово Боже почитати, помолитися, мені сразу, ну, пиль. От коли хочеш там прибер, прибрати щось, треба читати, брати, і тоді все прибереш. Бо я сразу починаю пиль витирати, щось не так лежить, срочно мені треба комусь щось написати, чи щось хтось написить, знаєте, і, і це відвлікає. Хочу прочитати зараз ще одне місце із Писання. Так.
Так, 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 так. Де ж? Місце із Писання не прочитаю, але розкажу е, цю історію. Пам'ятаємо всі, зараз буду шукати, пам'ятаємо всі, коли, е, Пьотр, коли учні плили на лодці, і коли Ісус йшов по воді. І Петр сказав, якщо е, ти, ну, скажи мені, щоб я пішов по воді теж. Він, Ісус йому сказав, він пішов по воді, і коли побачив ці волни, цей шторм, цей вітер, він засумнівався і провалився під воду. І Ісус його піймав за руку і сказав, маловіри. І витягнув, сказав, маловіри. Знаєте, ми теж, от, от коли я кажу, засумнівався за своє зцілення, мені ж Бог сказав, я отримав відкриття від Бога, що ранами Ісуса Христа я буду ісцелен. І десь там було, зачепився, опять на тому місці виросла опять ця вавка. І знаєте, вона опять довго не заживає. Я пам'ятаю, я вже смирився з тим, що все, вона не заживе. Опять буде ця там чотири-три роки, оця вавка заживати. Але пам'ятаю, Господь же ж наш чудний, Він мене ісцелив. Знаєш, слава Богу йому за це. Він вірний Бог, і Він робить те, що Він обіцяє. Халілуя! Слава нашому Богу. Знаєте, і ще є такі речі, от я казав тільки що, ну, духовна боротьба. Я зараз теж, думаю, прочитаю. Так. Написано Матвія тринадцять, вісімнадцять, двадцять три. Послухайте пана пояснення притчі про сіяча. Ось що означає зерно впало при дорозі до кожного, хто чує слово про це царство Боже, не розуміє його, приходь... Ой-ой-ой, зараз вибачте. Да, це, бачите, це вже готувався, знаєте, і вже туди скидав. От. Да. Так, ось що означає зерно, що впало при дорозі до кожного, хто чує слово про Царство Боже, та не розуміє його. Приходить лукавий і віднімає посіяне у нього в серце. Амінь. Пам'ятаєте, ну, приравнюється Слово Боже к зерну, так? Ще. Падає зерно в добру почву. Пам'ятаємо все, що от перше там при дорогі впало. Слово Боже. Багато приходить в церкву, Слово Боже, ну, чують. Чують, раді, почули слово, побігли спасати людей, але прийшли якісь, ну, коріння там, навіть прийшли якісь новини, а зачем тобі туди та церква, все, засумнівався, все, нема ніякого плода. Е, Каміння, да? Каміння, цей корінчик маленький, Слово Боже ніби почув, загорівся, пішов, ніби навіть не почав молитися за когось, хтось там зцілення, але ненадовго. Погасла віра, десь засумнівався, пастор не поздоровався, все, пішов. Е, вже засумнівався, слова, плода никакого, все, нема. Чи коли я приводив пример, ми кожен рік приїжджаємо до Наталії Вікторовни, Альони Олександрівни, матері, там невеличкий такий участочок, огородик, маленький отакий от. І ми кожен рік там приїжджаємо, привозимо добрива туди, туди і перекапуємо. Там вже земля така, як пушинка, знаєте. Але кожен рік це ми робимо. І кожен рік там все одно знаходяться якісь камінчики. От хочеш, не хочеш, я, це я чотири роки туди приїжджаю, а ще скільки там ще, напевно, напевно, Віталій Вячеславович приїжджав, напевно, ці камінчики витягував. Шуткую, знаєте, і все одно, тобто серцем нашим е, потрібно постійно працювати. Воно ж приравнюється так, Слово Боже, це насіння, серце наше – це почва, і це камінчики, хочеш, не хочеш, вони в житті все одно якісь, е, ну, попадають в серце. І, ну, слово буває і не проросте, як буде недобра почва. Треба читати це Слово Боже, і тоді вона буде давати плід. Халилуя! Слава Богу! Знаєте, слава нашому Богу. Е, і ще бувають такі е, речі, як тільки почав читати. Я думаю, що здесь нема ще таких, які тільки почали читати, але може і є. Тільки почав читати, і я не розумію. Тобто взяв Слово Боже, читаю, я не розумію, поклав. Якщо не вистачає мудрості, написано, отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і із радістю дарує всім людям і не докоря-, не дорікає нікому. Амінь. Слово Боже ж треба ще і відноситься як Слово Боже. Його ще потрібно правильно читати, в першу чергу. Якщо я просто взяв як цю книгу і бистренько прочитав десять глав, який молодець, і побіжав, не буде там пліду. Потрібно розмірковувати над Словом Божим, просити у Бога мудрості, щоб Він е, сказав, що Він хоче тобі сказати, чи хочеш ти від нього щось почути. Ну, е, примірити цю рубаху цього письменника, який писав це Слово Боже, поставити себе на його місце. Ну, треба відноситися до, до цього зі всією серйозністю, тому що, ну, або буває таке, один віршик взяв, вирвав з контексту, все, воно для мене. Але це ж теж неправильно. Потрібно Слово Боже читати, щоб розуміти, що написано повністю. Можна чуть-чуть вище прочитати главу ще, чуть-чуть нижче. Воно не обов'язково, от цей вірш мені Вот, це мені удобно. А що там вище? Смисл зовсім інакший. Ми буває такі, я так раніше любив, отак відкрив, три, опа, рулетку, як пастор каже, Денис Григорійович, рулетку зіграв, о, мені все, пішов на цей день, я зарядив, получив слово. Але це неправильно, потрібно к цьому відноситися правильно. Амінь. Халилуя. Знаєте, но я буду заканчувати своє послання, я зараз буду молитися. І хочу, щоб ми зараз встали на ноги. І е, я пам'ятаю ці, цей огонь, коли я спочатку почав читати Слово Боже, як, як я з, бажа, ну, жадаю, з бажанням читав Слово Боже, захльоб. І воно з часом утихло. Знаєте, і зараз, буває, собі аж заставляєш. І я зараз буду молитися зараз за кожну людину, яка зараз знаходиться на цьому місці. От за того, хто в такій зараз ситуації, якого зараз е, бізнес чи що щось не виходить, нема часу, щоб цей огонь в серце опять зажегся і була е, ну, спрага по Слову Божому, щоб ми всі читали його з радістю, з любов'ю і хотіли його читати і приміняти в своєму житті. Амінь. Халилуя. Батько Небесний, ми дякуємо, Господь, Тобі за те, що Ти нас сьогодні зібрав. Господь, я знаю, що Ти сьогодні хотів казати це. І я молюся, Господь, щоб ми опять зажглися для Тебе, щоб Твоє Слово попадало в наші серця, щоб ніякі птиці не крали ці зерна, щоб Твоє Слово проростало в наших серцях, давало плід тридцять, шістдесят і сто крат во ім'я Ісуса Христа, щоб ми е, з радістю читали, щоб ми розуміли, що ми, що наша люду, духовна людина буде помирати без Твого Слова, Господь. Я хочу, Господь, щоб воно в мене, Господь, серце бажало Твоєго Слова во ім'я Ісуса Христа, Господь. Я дякую Тобі за все, люблю Тебе, почитаю. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Халилуя.